Скільки вам років?
Ой, сімдесят один. <laughs> Да.
Вам сімдесят один рік?
сімдесят один.
І ви мінометник?
Так.
Більшості з нас, ну там більшості молодих, е, мають купа болячок, купа проблем зі здоров'ям. А як вам вдається, розкажіть от секрет успіху, що ви сімдесят один рік, а ви воюєте ще мінометник?
Ну, так, я, я взагалі-то займався спортом все життя майже. От. По горах лазив. От. Тому, може, то мені трошки є здоров'я. Побратими нічого не кажуть, а от зустрічаєш бійців з інших підрозділів. Перше питання. На мене дивляться і кажуть, ти ще тут? Ти чого тут? <laughs> Да, так. От. Спочатку я нервувався, а зараз вже звик. От. Поки здоров'я є, автомат таскаю, кулемет таскаю, то буду тут.
Ви ще з кулемета стріляєте?
Та, мій улюблений мій ствол, покемон, Пе Ка Ем.
Ви стріляєте з покемона?
Так. Да.